Я пізнаю світ, урок сто п'ятдесят п'ятий, тиждень вісімнадцятий. Тема «Тваринний світ моєї батьківщини». Групи тварин, звірі, ссавці. На початку нашого уроку перегляньте відеофрагмент, який має назву «Подорож до біосферного заповідника Асканія Нова». Яких тварин у відеофрагменті ви впізнали? Дуже добре. Пригадаємо з вами, що ми вивчали на попередньому уроці «Я пізнаю світ». Прочитаємо та пригадаємо навчальну одиницю. Тварини активно пересуваються і споживають готові органічні речовини. Вони не здатні до фотосинтезу. Скажіть мені, будь ласка, так яка відмінність групи тварин від групи рослин? Чудово! В наступному завданні розглянемо з вами схему та запишемо пропущене. Розрізняють такі групи тварин за живленням: рослиноїдні, хижі, або їх ще називають хижаками, і всеїдні. Так, чудово! Давайте пригадаємо, які це рослиноїдні тварини. А яких тварин називають хижими? А всеїдними? Молодці! А в наступному завданні спробуємо з вами знайти та виправити помилку в реченні. Рослиноїдні тварини живляться іншими тваринами. Де в нас тут допущена помилка?
Так, рослиноїдні тварини живляться рослинами. Або ми можемо по-іншому виправити. Які тварини в нас живляться іншими тваринами? Так, хижі тварини живляться іншими тваринами. Якщо ви виправите або так, або так, це буде правильно. Ну що ж, сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося більше про групу тварин. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом із диктором.
Тварини, як і рослини, мають органи, частини тіла певної будови й призначення. Наприклад, легені забезпечують дихання, шлунок – травлення, кінцівки – рух тощо. У тварин є органи чуття – очі, ніс, вуха, язик, шкіра. Вони допомагають орієнтуватися в просторі, розрізняти запахи, звуки, смаки, відчувати температуру тощо.
Скажіть мені, будь ласка, які органи чуття ви запам'ятали? Чудово! На десятій сторіночці розгляньмо з вами малюнок. У тварин є п'ять органів чуття. Ніс – це орган нюху, язик – орган смаку, шкіра – орган дотику, вуха – орган слуху та очі – орган зору. Вони допомагають орієнтуватися у просторі, розрізняти різні запахи, різні звуки, смаки, відчувати, наприклад, температуру навколишнього середовища і так далі. Сьогодні ми ще з вами познайомимося із групами тварин та будовою тварин. Тварини різняться формою і будовою тіла, забарвленням та розмірами. Науковці об'єднали тварин у кілька великих груп, і ми можемо бачити на екрані. Це риби, плазуни, земноводні, комахи, птахи, звірі, ссавці та інші. Але інші групи тварин ви вже будете вивчати у старших класах. Кожній групі притаманні певні ознаки. Звірі – ссавці – це тварини, які вигодовують своїх дитинчат молоком. Тіло більшості звірів укрите шерстю, волоссям, що захищає їх від холоду та спеки. Тіло складається з голови, можемо бачити на малюночку, шиї, тулуба, кінцівок та хвоста. Звірі живуть у різних середовищах – у ґрунті, на суходолі, у воді. Серед них є рослиноїдні, хижі, усеїдні. Наприклад, розглянемо з вами зображення. Кріт живе у ґрунті, дельфін живе у воді, а їжак живе на суходолі. Скажіть мені, будь ласка, хто такі звірі? Чим вкрите тіло більшості звірів? А з чого складається тіло тварини? А в якому середовищі можуть жити звірі? А зараз поставте відео на паузу та на сторіночках десять одинадцять вивчіть навчальні одиниці та пошепки про себе відтворіть. Чудово! А тепер давайте з вами переглянемо відеофрагмент, як звірі піклуються про своїх дитинчат.
Так як звірі піклуються про своїх дитинчат? Чудово! Підсумуємо з вами те, що вивчили на сьогоднішньому уроці. Вставимо пропущене. Істотні ознаки звірів. Вигодовують дитинчат молоком, так. І тіло більшості ссавців укрите шерстю або волоссям. Чудово! Перегортаємо сторіночку, сторіночка дванадцята. Попрацюємо з наступними завданнями, як справжні мовознавці. Установіть відповідність між фразеологізмом і його значенням. Прочитаємо фразеологізми. Вовка ноги годують, спати як бабак, гратися в кота і мишку. І їхнє значення. Бути нещирим, хитрувати, приховувати що-небудь. Власною працею добувати засоби для існування, дуже міцно спати. Отже, як ви думаєте, що означає вислів з фразеологізм «Вовка ноги годують»? Так, він означає власною працею добувати засоби для існування. А що означає фразеологізм «спати як бабак»? Так, дуже міцно спати. І фразеологізм «гратися в кота і мишку» означає бути нещирим, хитрувати, приховувати що-небудь. Дуже добре. У наступному завданні прочитайте сполучення слів та напишіть у дужках відмінок іменника. Якщо ви забулися, на які питання відповідає той чи інший відмінок, можете відкрити сорок другу сторіночку у своєму підручнику та повторити, але перед тим поставити обов'язково відео на паузу.
Ну що ж, прочитаємо з вами сполучення слів. Вигодовують молоком. Вигодовують чим? Молоком. Так, орудний відмінок. Укриті шерстю. Укриті чим? Шерстю. Так, це в нас також орудний відмінок. Захищає від холоду. Захищає від чого? Від холоду. Так, це в нас родовий відмінок. Дуже добре. А в наступному завданні, щоб виконати його успішно, нам потрібно повторити навчальну одиницю з української мови на сорок першій сторіночці. Повторіть, будь ласка, зараз. Чудово! А тепер поверніться на дванадцяту сторіночку. Прочитайте назви звірів. Знайдіть дев'ять слів, які містять свистячі приголосні, та підкресліть їх. Перевіримо. Це назви звірів. Рись, горностай, зебра, зубр, бізон, собака, лисиця, сайгак, слон. На екрані вам демонструється не просто підкреслене все слово, а саме приголосні, свистячі приголосні. Дуже добре. Візьмемо з вами участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби, виконуємо нейробіку від Бубу. Дуже уважно рахуємо. Для того, щоб правильно й успішно порахувати, можете повторити таблицю множення і ділення числа дев'ять. Вона у вас записана на сорок першій сторіночці. Отже, увага! Раунд номер один. Записали результат.
Який результат у вас вийшов? Перевіримо. Увага! Відповідь двадцять вісім. Переходимо з вами до другого раунду. Увага! Записали результат другого раунду. Назвіть мені цей результат. А тепер перевіримо з вами. Увага! Відповідь п'ять. І раунд номер три. Дуже уважно рахуємо. Запишіть результат третього раунду. Назвіть мені його, будь ласка. Перевіримо. Увага! Відповідь двадцять сім. Молодці! Чудова робота!